У нас знаходиться якраз такий типу карта з усіма точками, будівлями, що де знаходиться. От, і можна спокійно подивитися. Будиночки в Бразилії поряд тут є, от, теж і Франції. Дуже все прикрашено гарно. Португалія. Е, є вогонь. От у нас люди на візочках з такими спеціальними електроколесами, які можна відчіпляти і причіпляти до інших якихось там речей. Ну, а ще от багаж на колесах. Теж прикольно. А от і самі такі ці колеса від'єднані. І потім до візка їх приєднуєш і поїхав. Навіть спідометри є. Наглядний приклад, як це працює. Тут якраз якась служба новин. Атлет з візочком. Під'їхав, під'єднав. І все. Тепер у нього є моноколесо. Прикольно.
Це таке прикольне фото виходить.
Ну,
О, прикольно, да, тут фотосесію можна.
Да, вставай, вставай.
сюди до нас.
Да.
Робі, заходь до нас, не, не ховайся.
Скарби.
Да. Опа! Ну що там?
Ава!
Показую. Так, ми знаходимося на розминочному стадіоні Деванес. От у нас вже тут є і поле для е, штовхання, для спису, стрибки в висоту, доріжки. Е, ну, там далі стрибкові ями, трибуни. От. Вже наші атлети і інші країни теж роблять свою справу, роботу. От. Погода, в принципі, чудова. Все, он, дівчата в нас чудові, на позитиві, все добре. Е, я бачу, що сьогодні вітер такий, що працюють на таку дальню яму. І там же йде вихід до автобусів, щоб доїхати в готель. Є у нас тут стрітфуд навіть такий. От меню. Можна обрати, замовити собі. Тут тобі все видадуть, приготують. Всякі шейкери навіть. І морозивко. О, ну зараз не так спекотно, але можна брати. Це приміщення ми дуже всі любимо. Це поліклініка. От. Тут записуються на прийом до лікарів різних.
От, що тут є, показано, можна зробити собі рентген, М Р Т і інші процедури. Сьогодні людей не дуже багато, черг нема. На візочках от можна пересуватися до поліклініки теж спокійно. Там стоять ще запасні варіанти. Ну і як же без інтимного життя? Тут можна взяти контрацептиви, якщо треба. Також можна от, використовувати такі електромобільчики для пересування в різні куточки селища. Або велосипеди, це теж непоганий варіант. От. Стоїть багато чого, можеш підійти, взяти і поїхати. Обережно там кущі, Саша. От такі вказівники, котрі допомагають пересуватися і не заблукати е, селом.